Про те, хто може спричинити бунт в Російській Федерації, бо це важливо, ми про це постійно говоримо. І, власне, певно, це одна із цілей для того, аби дестабілізувати ситуацію у Російській Федерації. І хочу з вами поговорити про ось це таке ближнє оточення Путіна і про його нещодавні, ну так би мовити, кадрові ротації. Про що я маю на увазі? Ми вже з Андрієм Олексійовичем про це говорили, що Путін призначив свого екс-охоронця Дюміна куратором спроб Російської Федерації відповісти за прорив. Повідомляється, що сьогодні із посиланням на депутата Держдуми Миколу Іванова, ось пишуть, що дійсно вчора на нараду з диктатором Путіним був запрошений Дюмін, і йому доручено керувати проведення контртерористичної операції. Саме так кремлівська пропаганда називає спроби армії Російської Федерації відбити наступ Збройних сил України у Курській області. В оборонному комітеті Держдуми представникам не могли підтвердити цю інформацію. Крім того, про призначення Дюміна повідомляли так звані зе-блогери. Пане Олеже, про що це свідчить, що передають владу і керувати контртерористичною операцією ФСБшнику, з вашого огляду? І чи не буде бунту посеред, наприклад, Генерального штабу, посеред Міністерства оборони?
Це чудовий, однозначно чудовий симптом і черговий ознака того, що ця система, так, цей картковий будинок, вибудований Путіним, цієї російської так званої федерації, він наближається до свого колапсу. Бо коли відбувається фактично відкрита війна, і так, це ніякі не 2-3 дні, ні спецоперація, і все це прекрасно розуміють навіть в Росії. Мова йде про максимально бойове зіткнення на території цього державного утворення з часів Другої світової, і керівництво як з їхньої сторони звільнення їхніх територій очолює не військовий, так, не люди, пов'язані з Генштабом, там, з Міністерством оборони, а очолюють ФСБшники. Ну, це багато про що свідчить, да? Як про відсутність довіри, як про нерозуміння ситуації, так і про те, що ці внутрішні процеси конкуренції між різними фалангами цієї імперської системи будуть тільки посилюватися. Ви згадували про те, як зараз строковики просять у царя їх обміняти, да, там, на азовців, на наших захисників, вони моляться робити. Ми це все бачили в їхній історії. Так, це все було ще в 1914 році, коли починали Першу світову з портретними іконами Ніколая II, а за 2,5 роки війни його скинули, да, заставили зректися. Ще через рік його розстріляли. Не просто його, а всю його сім'ю. Де так розстріляли, що ніхто про це не згадував, де їхні рештки залишились, хоча до того десятиліттями співали при кожній молитві в церкві «Боже, храні царя». Тобто цей від любві до ненависті в Російській Федерації, він може бути дуже стрімкий і дуже нелінійний. Да? Тобто зараз вони очікують від царя, бо він побудував таку систему, де все закривається на ньому. Да? Тобто всі розуміють, що відповідальний він. І коли він ці надії і Неможливість свою підтвердить, як ваш сказав експерт, росіянам байдуже на все. Да? Їм не байдуже на все, що не стосується безпосередньо їхнього життя. Але коли це почне зачіпати їх, то вони будуть змушені робити так, як вони робили до того, тобто це буде бунт. І ми, звісно, маємо сприяти і пришвидшити настання цього бунту і працювати з тими силами, котрі можуть зробити його більш конструктивним, тобто з поневоленими націями, регіонами цієї імперії, для того, щоб на її руїнах виникли більш-менш адекватні нові незалежні держави постросійського простору.
Пане Олеже, про бунт вас обов'язково запитаю, але перед цим у Суджі завершили пошук та знищення противника. Про це каже генерал Сирський. Себто стабілізаційні процеси там закінчилися, і місто, як ми розуміємо, повністю вільне від російського режиму. Про бунт. Дуже цікава новина. Знаєте, є така добра російська традиція протягом цієї так званої СВО. Щороку очільники ПВК збираються і оголошують якісь бунти. Георгій Закревський, засновник російської ПВК «Паладін», поклав провину за всі провали на фронті та внутрішні проблеми Росії на владу та особисто на Путіна і відверто закликав військових Російської Федерації до повалення режиму. Є відео, яке зараз демонструвати не будемо, оскільки воно потребує верифікації. Можливо, тут є місце якомусь штучному інтелекту і так далі, але дуже приємно спостерігати заголовки, тому що у них того самого Закревського вже називають Пригожином в лапках, Пригожин 2.0, тому що він дійсно каже, подивіться, що робиться на фронті, у цьому повністю і цілком лежить провина на політичному керівництві, тому що зараз ми бачимо, ведеться війна шляхом вказівок з політичного верху, з політичного олімпу Кремля Російської Федерації. Чи може повторитися те, що було вже 23 червня 2023 року, коли Пригожин пішов так званим маршем справедливості?
Мені здається, що питання не в тому, чи може повторитися, а питання в тому навіть не коли це повториться, а чи будемо ми готові і ті інші сили більш конструктивні на території цієї федерації для того, щоб синхронізувати так там разом з цим бунтом, який буде направлений проти Кремля і Москви. Він буде не за те, щоб зробити Росію нормальну країну, да? Він буде за те, щоб Путін не очень Сталін, і нам треба ще кращого тирана. Але в цей момент потрібно скористатися цим моментом в Уфі, в Башкортостані, в Казані, в Татарстані, в Якутську, в Саха, в Санкт-Петербурзі, в Інгрі, да, в Смоленську. Потрібно скористуватися в Черкесії, в Краснодарі, в Кубані, аби регіональні еліти і потенційні лідери, які хочуть зробити свої нації, регіони незалежними, коли центр ослабне, вони взяли владу і контроль над цими територіями в свої руки. Як ми бачили під час Пригожина, бачимо в Суджі, жодні росіяни не будуть виходити на протести, чи тим паче створювати тероборони, чи боротися за якусь там свою землю, я вже мовчу про режим. Вони приймуть будь-який прапор. Да? Якби зараз заходили там танки країн НАТО в Смоленськ, наприклад, в Псков, ніхто б не воював би росіян, да, там, чи в Кенігсбергі, та які вони називають Калінінград. Якби навіть вони підняли не прапор Польщі, Литви, НАТО, України, а прапор ЛГТБ, вони б все рівно його прийняли і ходили б через 3 дні з цим прапором і казали, ми з ЛГТБ всю жизнь.
Ось тому тут потрібно розуміти, що пасіонарна меншість буде вирішувати це питання. Пригожин лише пілот, да, це такий перший спойлер, він точно не останній. Наше завдання підготуватися і закрити цю імперію раз і назавжди не тільки для її громадян, які страждають, не тільки для нас, тому що ми жертва їхньої агресії, вони хочуть нас знищити, але й для всього цілого світу.
Пане Олеже, можливо, ви нам поясните логіку дій російського керівництва, бо я не можу зрозуміти. Ось Російська Федерація заявляє про те, що вони евакуюють людей із тих регіонів, де зараз Збройні сили України роблять свою роботу, і евакуюють, ну, точно десь не в якусь Якутію або не в Сахалін, а евакуюють в Запорізьку область, тобто на територію України, розумію, що поки що тимчасово частина контролюється Російською Федерацією. Яка мета, яка ціль, чому туди?
Насправді, мені здається, дуже складно шукати логіку в діях цих людей, тому що професіоналізм, так, наприклад, ми візьмемо Китайську Народну Республіку. Це авторитарна також держава, десь на межі з тоталітаризмом, котра проводить внутрішні репресії, має певні мілітаристські зовнішні аспекти, але там точно є клас професійних бюрократів, да? Тобто цих людей, котрі вміють управляти. Таке навіть було в Радянському Союзі в порівнянні з цією Російською Федерацією. Там абсолютна рефлексія, кон'юнктура, у них немає розуміння, як правильно щось робити. І коли виникає якийсь сигнал, вони ж всі не самостійні, да? Вони чекають наказу згори, у них просто параліч. Да? Це знов-таки те, що ми бачимо і зараз, я бачили, коли була ситуація з Пригожиним, у них абсолютно немає гнучкості чи можливості управляти. І коли ми сказали евакуація, жодної логіки нема. В Запоріжжя, значить в Запоріжжя. Можливо, вони дослухались до одного з останніх указів, підписаних президентом України, про те, що історично-етнічні українські території Україна має підтримувати, і людей з Курщини пересилають на Запоріжжя, щоб їм було легше адаптуватися, розуміючи, що етнічно ці люди, незважаючи на русифікацію, багато в чому близькі до решти українців.
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що долучились до нашого етеру. З нами спілкувався Олег Магалецький, дослідник регіоналізму в Російській Федерації та співорганізатор форуму вільних народів РФ.